Де машини стоять, застелена георешітка. Бачите? Ось воно, тут її видно трошки, тут її ось до, взагалі не видно. Тобто ти ходиш, ну, машина їде, да, воно не продавлюється туди, воно туди не просідає. І камінчик, воно виходить ідеально, скажімо так, ідеально рівна поверхня. Тобто візуальний вигляд, ви подивіться, як воно класно має. Плюс за це, за те, що тут застелена георешітка, податки не платяться. Якщо е, була б якась бруківка тут, а тут платили податок в рік приблизно шість тисяч євро. Ну, це сума, сума скажена, це закони Польщі, Польщі, Європи, тобто, ну, в різних частях там Польщі це по-різному, Європи так само, понятно, е, різні суми. Але ми йдемо в, в Європу, у нас так само будуть ці податки. Сьогодні, завтра, післязавтра воно це все зробиться. І щоб не платити ці податки, ось, бачите, застеляється георешітка, і як вона має, ну, ну візуальний вигляд, навіть подивитись на візуальний вигляд, як вона класно, гарно, ну, виглядає. Мені, мені дуже подобається. Мені дуже подобається. Ну, це практично. Срок служби здоровенний її, витримує нагрузку до тисячі тонн на квадратний метр. Тобто, бачите, камінчики сюди засипані. Все, отак воно класно дуже виглядає. Так що, кому треба георешітка InovGreen, виробництво Польща, в Україні скоро буде.